З давніх давен українська пісня допомагала нашому народу зізнаватись у коханні.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
З піснею ми святкували незалежність. З піснею перемагали. І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Як маленька дівчинка, загублена у світі.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Мене звати Люся Кава, я співачка, авторка своїх пісень, молода мама і головне, я українка.
Люся Кава розпочала свою творчу кар'єру зовсім нещодавно.
Всегда удивлялась людям, которые вообще что-то пишут. Даже четыре строки для меня это было какое-то потрясение. Как такое можно написать? И вот я родила сына и начала писать и писать много. Люся – це моє ім'я, мене так назвали батьки. А Кава так називали мого дідуся, потім мого батька, мого брата. І зараз я так захотіла, щоб я була саме Кава, тому що в цьому є сила мого роду.
Має у своєму репертуарі танцювальні пісні, які прийшлися до душі слухачам.
Подруга, співай, подруга, гуляй, подруга, давай планету обертай.
Артистка є автором своїх пісень і сама в цьому році планувала випустити кілька треків про любов.
Мужчина, как я счастлива с тобой, мужчина.
Але війна зруйнувала її плани, і тепер артистка пише пісні зовсім про інше.
В мене серце болить. Я робила запис, і я розуміла, що може дитина моя зможе подивитися колись це відео. Ну, я співала саме з таким відчуттям, що це може бути востаннє. І коли мене не стане, стану твоєю стіною.
двадцять четвертого лютого розпочалось з вибухів. Я живу під Києвом, і я все це чула, і ще страшніше, що я все це бачила. Я бачила, як туди летить там моя одногрупниця в Бучі, туди летить там моя знайома в Гостомелі. І я знала, що летить туди, де мої друзі, де мої рідні. І в мене вперше в житті розпочалася панічна атака, так її називають. Я просто вперше в житті не змогла себе зібрати. Вперше, тому що в мене дуже сильний характер, і я вмію себе збирати. А тут ні. Ти не розумієш, як правильно, що робити, куди поїхати, скільки людей поїхали в інше місце, а, а там прилетіло. Ну, і ти не розумієш, як, як треба, як захистити свою дитину. Я відчула себе такою маленькою-маленькою дівчинкою, безпорадною. Тому пісня «Дівчинка» – це пісня мого болю.
Ми жили, кохали, ми вас не чекали, куди нам втікти від біди? Ви били, вбивали, міста руйнували, ви змусили з дому піти, як маленька дівчинка, загублена у світі, тепер немає дому, тепер нове життя. Я знаю, що повинна для діток наших жити. Я справжня українка, моє це Д Н К. Навіщо брехали, що нас рятували, від кого ж на нашій землі? Насправді вбивали дівчат, гвалтували антигерої війни.
Я її написала на п'ятий день, коли ми були саме в підвалі. Коли вже от почалися ці новини про те, що, що саме роблять Не люди. І я на той момент зрозуміла, що я змогла просто як в пісні виплакати це все.
Як маленька дівчинка, загублена у світі, тепер немає дому, тепер нове життя. Я знаю, ми повинні країну відродити. Ми справжні українці, це наше Д Н К. Як маленька дівчинка, загублена у світі, тепер немає дому, тепер нове життя. Я знаю, ми повинні країну відродити. Ми справжні українці, це наше Д Н К.
Раніше я завжди знала, що мій тато, він все вирішить. Тато все, все вміє, все, все зможе. То зараз ми дивимося на своїх батьків, ми дивимося на своїх чоловіків, і ми бачимо, що вони не можуть нас захистити, як би вони цього хотіли. І на десятий день ми поїхали до Кам'янець-Подільського. Там нас зустріла неймовірна родина, яку ми раніше не знали. І ці люди на місяць стали нашою такою родиною другою. Вони, вони просто неймовірні, і зараз ми на зв'язку, ми їм дуже-дуже вдячні. А потім перед Великоднем ми вирішили, що ми поїдемо додому, до Києва. Фух. Е, саме в цей момент я їхала за кермом, в моєму авто була моя матуся і моя дитина. І мені було дуже страшно, тому що я приймала це рішення, що ми вертаємося додому, в Київ. Після цих всіх жахіть, які ми побачили. Я їду за кермом і говорю своїй мамі: так, зараз треба якусь таку пісню, якусь таку пісню. І вона на мене дивиться, яку пісню? Я говорю, так, зараз, зараз, що, щось таке, і я починаю співати. Українка, я гордість, це моя гори. І я просто починаю писати цю пісню за кермом. Моя мама бере диктофон на телефоні і починає записувати. І коли я приїхала до Києва, то я вже розуміла, що я буду робити цю пісню.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Ця пісня про неймовірне кохання до своєї землі, до своїх людей, до своєї родини. І ця пісня про гордість.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Моя пісня допомагає не складати руки. Вона допомагає вірити в перемогу. А як може бути інакше? Дуже багато таких приємних сюрпризів відбувається в моєму житті, тому що в Тіктоці там вже більш тридцяти тисяч відео на мою пісню «Незламна».
Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Вже роблять флешмоби на День міста по Україні. Стоять дітки, дорослі, і всі танцюють під мою пісню, ставлять танці.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна.
Такі речі в нашому житті, вони дуже-дуже цінні. Зараз, коли я чую, що мені говорять люди, мої слухачі, що мені пишуть з усього світу, я розумію, що це все не дарма і що країна незламна, і зараз весь світ це побачив.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.